Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні наша свічечка розповість про ключі вдачі, про те, які подарунки вам приготовив Всесвіт. Давайте послухаємо, що вас зробить щасливішими. Отже, подарунки від Всесвіту. Дивіться на водичку і на вогник свічечки. Ох, щось у вас у відносинах. Прямо сердечко, дві людини роблять сердечко, ініціатива буде йти від чоловіка. І або ви будете робити якісь кроки, і тим самим будуть покращуватися відносини. Або якщо тут був якийсь застій, і чоловік ніяк не міг зробити перший крок і освідчитися, то тут однозначно від чоловіка буде зроблений перший крок, і це буде для вас сюрпризом. Це буде початком відносин, можливо, початком якогось такого нового витка ваших відносин, тому що чоловік зробить перший крок. Якщо у вас були якісь труднощі, тут змінюється ситуація на щастя, буде крок по направленню до щастя. Якщо ви зараз уважно дивилися, то подивіться, з яких приємних подій складається ваша дорога, що веде до горизонту, веде вас до здійснення бажання. На якихось подіях буде оснований ваш зріст, ваш підйом і, мабуть, те щастя, до якого ви прийдете. Люди, які тут будуть зустрічатися на вашому шляху, вирішення кожного питання будуть присутні люди. Ви будете розуміти, що їх присутність буде приносити якісь свої результати, не просто так вони з'явилися в вашому житті. Просто не просто так ця зустріч трапилася, і це спілкування також. Тут щось буде поправлятися завдяки цим людям, вирішуючи якісь питання і підіймаєтесь по цим подіям, як по ланцюжку. Ця череда подій буде вести вас до світлих горизонтів.
Можливість нарешті таки реалізувати ваші плани, давно задумані плани. Якась була задумка, щось пов'язано з домом, з дахом будинку. Не можу сказати, що це таке, але все це буде відбуватися під дахом будинку. Як наче раніше у вас руки-ноги були сковані. І як би ви не намагалися вирватися з цих оков, у вас просто не виходило. Не виходило і все. А тут змінюється ситуація, обставини так складаються, що тепер ці окови, вони самі ламаються, все, що було пов'язано з домом, з дахом будинку, якимись справами домашніми, що було в застої, нарешті таки починається рух. І так легко, так просто це все трапиться, що ви будете дивуватися після цих оков, що так швидко все відбувається. І дійсно ви візьметеся за вирішення і бистренько, швиденько все вирішите. Прямо це вам буде виливатися щастям. Що ще? Якоїсь розмови, мабуть, ви чекали, або ця розмова потрібна була для того, щоб прояснити ситуацію між двома жінками. Щось тут трапилося, і для вас було це трішечки незрозуміло. І це питання вас хвилювало. Дуже потрібно було якогось визначеного моменту, або події, або якогось моменту, щоб цю тему підняти і роз'яснити цю тему. Так от, вам доля, Всесвіт вам дає такий шанс, таку можливість для того, щоб ви прояснили нарешті, от знаєте, як наче справа випадкова. От такої випадковості ви будете чекати і дочекаєтеся. Ви будете радіти, по-перше, ви тут ситуацію прояснюєте, по-друге, ви тут заспокоюєтеся. Щось там було, якісь моменти важкі, і вас це дуже хвилювало. Вам би хотілося знати тут все від початку до кінця, суть, що відбувалося з цією жінкою, що стало причиною цих хвилювань. І цей, якби, випадок, цей шанс, він вам надається. Що ще? Ще тут якесь очікування, ще ви щось чекали, і це має відношення тут чоловік, або новина від чоловіка, або звістку Ви від цього чоловіка очікували. І я не скажу, що це ваш партнер, що це якісь любовні відносини. Ні. Тут якийсь діловий момент змальовується, і ви чекали, чекали, довго чекали, сподівалися і вірили, надіялися і вірили, що це трапиться. І оце зараз прямо на порозі, можу сказати, скоро ви отримуєте цю звістку. Ключова. Вона як ключик. І цей ключик, він як наче в спину вас підштовхує двигатися вперед до якихось цілей, які вам казалися, знаєте, що ви не можете їх зробити. Да? От щось таке буде. Рух вперед. А сьогодні це здається неможливим, розумієте? Так. Будете десь приємно проводити свій час, де ви як наче душею відпочинете. От ви прямо скажете, що я відпочила душею чи відпочив душею. Це було так мені приємно, як наче зібралися люди, де ви насолоджувалися тим спілкуванням, ви насолоджувалися атмосферою, ви отримали прямо заряд енергії. Вам так було затишно і добре, обстановка вам дозволила забути про якісь труднощі в вашому житті, якихось думок нав'язливих. Ви це врахували подарунком від долі, подарунком від Всесвіту, який кайф ви отримали. Прямо от наповнилися, відпочили і щось вас відпустило. І легко на душі вам стало, спокійно, розслабило, атмосфера вас розслабила, напруження з вас зняла. Ой, а тут у вас прям якась справа, от або була вже розмова, або от тільки буде ось-ось ця розмова, і вона буде обов'язково. Щось ви як наче не могли знайти спеціаліста, якогось спеціального персонажа, якого ви шукали, як договір, ви як наче пожимаєте одне одному руки і ви заспокоюєтесь. От розумієте, ви когось шукали, якогось спеціаліста по якимось питанням, Ви його знайшли і сказали, що нарешті вам повезло, вдача вам посміхнулася. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, це пов'язано з документами якимись, або знайти там хорошого лікаря. Вам порадили, ви довго шукали, намагалися там дізнатися інформацію, а це було як рекомендація. От ви шукали хорошого спеціаліста, і ви його знайшли. Вам стало спокійніше, ви тепер впевнені, що настане момент, коли ви звернетеся до цієї людини, або ви вже будете назначати зустріч, ви спокійно чекаєте її. Ви розумієте, що вам повезло, і більше вам нервувати не потрібно. З цього приводу саме. Тут все, що завгодно може програтися, тому це ви будете розцінювати як подарунок від Всесвіту. Подивіться, бачите, який у вас буде поворот, зіткнення з якоюсь ситуацією. Я б не назвала цю ситуацію прям такою приємною і різким поворотом, ні. Тут буде, знаєте, який момент, коли ви трішки гостро будете відчувати себе в цій обстановці. Якось вам буде боязно, якось колеться, якось страшнувато і здається, що все, кінець. Але дивіться, дивіться, яка у вас чиста платформа. Про що це говорить? Це говорить про те, що спеціально вас доля заводить в таку ситуацію, щоб звідти могли знайти вихід, і це буде найкращий варіант. Щоб ви його саме тут знайшли. Це буде зміна траєкторії вашого руху, корекція ваших планів. Якась така поправка буде вноситися, і ви вийдете на правильну дорогу. І це буде і новий рівень, і нова платформа начебто, і вона недалеко від тієї платформи, по якій ви йшли, але вона більш перспективна, давайте так скажемо. І ви будете дякувати Всесвіту, що він завів вас в таке більш важке положення, ви трішечки налякалися, але тільки так ви змогли цей ключик, цю інформацію отримати і направити себе в правильне русло. Розумієте? Про це сьогодні говорить свічечка. Так, що ще? Когось ви тут будете прямо За рога брати якусь людину, отримуєте якийсь шанс. Ви отримаєте якийсь шанс заставити вперту людину якось направити в правильному направленні або донести до цієї людини щось, а людина через свою впертість чогось не бачить, да? Чогось не бачить, чогось не розуміє, і вам дається шанс, у вас вийде, це буде як подарунок від Всесвіту, що нарешті ви знайдете шанс для того, щоб цю людину запевнити і не дати їй страждати від своїх помилок через вредність цієї людини. Впертість і вредність. Щось таке. Це може бути вам близька людина, це може бути син, брат, ваша друга половинка, ваш тато, хтось близький, можливо, ваш родич, ваша дитина. Ну, тобто, дивіться, кожен по своїй ситуації. І тут говориться про те, що вам нарешті вдасться, вам повезе, ви знайдете цей ключик вдачі для того, щоб не дати людині наступати на ті самі граблі. Все ж таки заставити людину погодитися з вами, з вашою правильністю. От якийсь такий контакт буде налагоджений, такий ключик вам вдачі буде наданий вам в руки. І ще раз говорю, це близька вам людина. Ви бачили, ви хвилювалися, переживали, що людина робить неправильні вчинки, і доля дасть вам ключик, тому що ви цього хотіли, ви старалися, ви шукали цю можливість, і можливість запевнити людину зробити правильні кроки, не на шкоду собі. Так, що у вас тут вилізе? Що можна рахувати подарунком і вдачею тут? Тут, що я можу сказати? Тут дуже багато нехороших розмов, не хочеться про це говорити, але що ж зробиш? Щось ви почуєте, знаєте, ви щось почуєте, якісь розмови, не знаю, як ви це зробите, можливо, якось збереться ця інформація разом, і ви будете сидіти над цим всім за столом, думати, що це взагалі таке. І коли дивишся на цю всю інформацію, якось боляче, Немає такої якоїсь реакції сильної, але ви розчаровуєтеся. Розчаровуєтеся, нема ніяких дій, ви просто думаєте. І ви вже як наче і не дивуєтеся цьому. Що хочеться сказати? Подивившись на це все, подумавши, проаналізувавши, ви як наче змінюєте, я думаю, що ви зміните, ви якось спиною тут повертаєтеся до людей, будете закриватися від них. Моменти, які були доступні для них, вони будуть тепер для них закриті, будуть якісь теми, які ви разом вирішували, можливо, ви якось разом говорили, обговорювали, щось вирішували. Ви будете закриватися і повертатися спиною. Це якось буде говорити про те, що, дізнавшись про це, буде вам на благо. Ми ж сьогодні говоримо, що вилізе і що буде на вдачу, на щастя, від чого ви можете бути щасливими. А від того, що ви менше будете розмовляти і менше будете розповідати про себе, а також візьмете цю всю інформацію, ви зрозумієте, що ви самі собі робите шкоду. От навіщо ви це все розповідаєте, навіщо це ви все обговорюєте, не буду більше і буде в мене краще виходити. От розумієте, от щось таке. От дійде до вас в кінці кінців. Щось таке. А так, просто, розумієте, взагалі не потрібно комусь щось розповідати. Потрібно тримати язик за зубами і тим паче якісь свої особисті моменти, якісь зі свого особистого життя, та і з роботи також. Не потрібно людей пускати в ваш простір настільки близько. Настільки близько, тому що щоб не було заздрощів, що у вас щось там гарненько виходить, так? Щоб не було якихось негативних моментів, які люди можуть навіть думками посилати у ваше життя. Тому я вас дуже прошу, не розповідайте про себе, не говоріть якісь такі речі, що вам десь в чомусь повезло, чи вам отут якось щось трапилося, і ви там отримали якісь кошти, чи заробили, чи вам вдача повернулась, чи посміхнулась. Щось в такому дусі. Не розповідайте, тримайте руку на пульсі, тримайте язик за зубами, і тоді все буде добре, розумієте? Я на цьому буду з вами прощатися. Я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Хочу подякувати вам за вашу увагу, за те, що ставите вподобайки, за те, що пишете мені коментарі, за те, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.